Харківській обласній організації ветеранів України тридцять сім. Багато її представників – жінки різних сфер і професій, які працюють, мотивують і допомагають. Тому святкували відразу два свята – річницю створення ветеранської організації та Міжнародний жіночий день. Найкращих відзначили грамотами.
Від імені нашого міського голови, від Терехова Ігоря Олександровича, хочу привітати чарівних жінок наших, активістів ветеранського руху з прийдешнім святом восьмого березня, День жінок. Я хочу вам побажати, щоб ви продовжували робити ту важливу роботу, яку ви виконуєте на сьогоднішній день. Ви є таким прикладом для підростаючого покоління. І дійсно, коли у нашій країні почалися такі складні часи, ви показали своїм прикладом, як можна жити, як можна творити, продовжувати. Я знаю, що серед вас є багато і творчих людей, тому прийміть щирі вітання від нашого мера, від нашої міської ради. І дійсно знайте, що ми завжди поруч з вами, завжди будемо вам допомагати.
Мене мотивує жага до нашої перемоги, для нашої перемоги нашої країни. Мене дуже надихають люди, наші військові, захисники, які в часи важких випробувань самовіддано виконують свій конституційний долг. Мене дуже надихають люди, які знаходяться на деокупованих територіях Ізюмщини, Балаклеї, Вільхівської громади та інших. І команда благодійного фонду «Крок в нове життя» не тільки допомагає військовим, але й допомагає важливій справі долання гуманітарної кризи в Україні. Це зов мого серця. І я ніколи вже не зупинюся, поки не настане перемога.
Мене надихає, звичайно, жага перемоги. Ви знаєте, я люблю дуже своє місто, я люблю рідну Україну. І це не просто слова, ви знаєте, щоб сказати на камеру. Мені дуже подобається наше рідне місце. Я хочу, щоб наш, наше місто, наша країна були звільнені. І я голова медико-соціальної комісії обласної ради ветеранів і намагаюся все зробити для того, щоб нашим ветеранам, нашим бійцям, ветеранам війни, праці було, життя ставало кращим. Намагаємось допомагати в усьому.
Леся Коплюк, Олександр Іванов, Олексій Стренков та Світлана Бреус. Харків новини.